Вітаю у сьогоднішній практиці, тому що сьогодні у нас буде не тренування, а саме практика з виконання вправ для постави, для правильної нашого відчуття спини, для того, щоб ми зменшили біль, якщо вона з'являється, для того, щоб протягом дня ми не відчували груз на спині, для того, щоб наші плечі були максимально розкритими, і це не заважало нам у житті, і ми могли насолоджуватися. Поїхали! Ми починаємо розігріватися, ми хапаємо колінка, округлюємо спиночку, максимально відводимо поперек вниз, округлюємо спинку і плавно притискаючи себе до колін, голову піднімаємо вгору, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Округлюємо максимально весь хребет. Видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще. Угу. Випрямляємо ніжки, ніжки в одну сторону. Гарно розвертаємось в протилежну. Зупиняємось на кілька секунд, розслабляємо спинку, не тримаємо напруження. Штовхальний рух здійснює лише ручка. Плавно повертаємо, змінюємо ніжку. Відштовхнулись гарно ручкою, розслабили спинку, зосередили всю увагу на м'язах попереку, на м'язах спини, щоб ніякого напруження не відчувалося. Угу. Плавно складаємо ніжки в метелика і плавно опускаємось вниз, долоні на підлогу. Опускаємось на доступний нам рівень. Не намагаємось максимально округлитися, а просто намагаємось опустити живіт. Пульсуємо кілька секунд з видихом. Розслабляємось з видихом.
В нижній точці зависаємо внизу. Тримаємо спинку рівно, голову трішки вгору, плечі розгорнуті. Намагаємось підсутулитись, навпаки, розрівнюємо, зводимо, наче зводимо лопатки. Дихання вільне, вдих через ніс, видих через рот. Глибоко не дихаємо. Ще раз через ніс, через рот. Плавно піднімаємось догори. Чудово. Плавно лягаємо на спиночку. Угу. Виконуємо розгортальні рухи. Ніжки пряменько, ручки нагору, гарно піднімаємо грудну клітину і злегка поперек. Піднімаючись вгору, піднімаємо одне коліно і максимально стягуємо копчик, щоб аж таз злегка припіднявся, злегка. І трішки шию округлюємо. Поїхали. Вдих. Змінюємо ніжку. Підтягуємо животик під час видиху в себе живіт, пупок притискаємо до спини. Включаємо в роботу діафрагму. Чудово. Обхоплюємо максимально до себе колінка так, щоб, бачите, таз відірвався від землі. Трішки розкочуємося зі сторони в сторону.
Дихання вільне. Угу. Притискаємо одну ніжку до грудей, випрямляємо ніжку, плавно опускаємо з видихом вниз. Вдих. Поперек не вигинаємо, поперек притиснутий до підлоги. Під час видиху пупок до себе, плавно змінюємо ніжку. Підняли, поїхали. Поперек притиснутий до килимочка. Видих, плавно вдих. Видих, затискаємо м'язи пресу, вдих, видих, вдих, видих. Добре. Притискаємо колінка і плавно розкочуємо. Набираємо обертів. Зразу буде не получатися. Ваша задача підніматися на стопи до самого атланта. Це основа черепа.
і на стопи. Не буде получатися протягом від десяти до двадцяти днів, в залежності від вашої підготовки. Не зупиняйтеся, розхитуйтеся у вашій амплітуді. Не треба там надривати собі м'язи пресу, не треба робити там якісь піруети. Все виконуємо у доступній для нас на даний момент амплітуді. З часом, як будь-яка вправа, вдосконалюється і буде виходити просто чудово. Повертаємось на лежаче положення. Ми залишаємося. Ніжки на дев'яносто градусів, не наближайте їх до живота, тримаємо, опустили, вдих, тримаємо прес, видих, вдих, видих. Поперек притиснутий до килимочка, вдих, затискаємо м'язи пресу, вдих, плавно видихаємо. Робимо кілька плавних вдохів, розводимо ніжки по сторонам, колінка тримаємо розведені. Перший рух – це підтягуємо копчик. Не тянемо таз вгору, а саме підкручуємо копчик, наче щось вагу закидуємо собі на голову. З видихом. Видих. Лінію від лобка до пупка притиснули до спини і злегка до діафрагми. Внутрішні органи припідняли до діафрагми, до порожнини грудної клітини. Вдих. І робимо замок. Тобто м'язи тазового дна, м'язи промежини та ануса затискаємо всередину. Вдих. Затримались. Раз, два, три. Плавно вниз. Поїхали. Раз. Тримаємо замок. Два, три. Плавно вниз.
М'язи тазового дна. Тримаємо лінію, втиснули живіт до спини і до діафрагми. Вдих. Затиснули. Угу. Ще. Тримаємо замок промежини та ануса. Вдих. Ще. Чудово. Плавно знову округлювальним рухом тримаємо. Злегка похитуємося зі сторони в сторону. І перевертаємось на спинку. Лягаємо на спиночку. Ручки під підборіддя. Піднімаємо почергово ніжку пряму. Намагаємось напружити м'язи ось тут. Не м'язи ноги, м'язи ось тут. Поїхали. Раз. Рівно, абсолютно, носочком протилежну сторону. Видих, живіт затиснули в себе. Видих, живіт в себе. Не округлюємо, а навпаки затискаємо під час підйому ноги вгору. Шия розслаблена. Піднімаємо обидві ніжки. З видохом. Ще видих. Затримались, пауза вниз. Видих. Пауза вниз. Видих. Пауза вниз. Піднімаємо верхній пояс, розкриваючи руки. Видих. Плавно вниз. Видих.
Розкриваємо гарно лопатки, бо можуть бути все одно сутулі. Опускаємо плечі. Розкриваємо повністю шию. Шия має видовжуватися. З видихом відпускаємо все навантаження. Чудово. Плавно залишаємось в цій позиції, ручку під підборіддя, ручку в сторону. Раз. З видихом два. Три. Поміняли руку. Раз. Два. Три. Поміняли. Розкриваємо лопатку. З видихом поміняли ручку. І крайній разочок. І ще. Плавно ручки під плечима. Піднімаємо, даємо розслаблення. Спинку намагаємось відчути, що ми її розслабляємо. Плавно тянемо догори. Плавно скрещуємо руки, долоня на долоню, лоб, лбом на долоні, розкриваємо лікті. Робимо видих, розслаблення. Намагаємось максимально низько опустити сонячне сплетіння та грудину. Піднімаємось на четвереньки, робимо кішечку, округлюючись. І нагору повністю шиєю та крижем та куприком. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Чудово. Опускаємо сідниці на п'ятки, ручки витягуємо, коліна розведені, лбом на килимок. Відпочиваємо.
Підсідаємо на ніжки, витягуємо ручки в замочок, відкриваємо лопатки, витягуємо шийку. З видихом опускаємось в позу ембріона. І знову витягнули, опустили плечі, саме основне. Чудово. Сідаємо у зручну позу. Робимо глибокий вдих через ніс, видих через рот і плавно опускаємо голову вниз. Наша задача опустити підборіддя до грудини. Вкладаємо ручки на потилицю, робимо вдих. Шия розслаблена, руками затискаємо, максимально навалюємося на голову і вагою своїх рук намагаємось розтягнути м'язи шиї. Буде тягнутися гарно нижня частина шиї, але наша задача сфокусувати свою увагу саме на верхніх відділах шийного відділу, там, де шия кріпиться до голови, до черепу. Сфокусуйте свою увагу, відчуйте там розтягнення максимально. Ще трішки сфокусуємо свою увагу. Вдих, видих, вдих, видих. Плавно прокручуємо ручку в одну сторону, не відпускаючи навантаження тиску вниз голови. І в другу сторону, і ще в другу сторону, і в другу сторону. Чудово центруємо, плавно опускаємо поглядом в сторону і плавно назад.
Повернули в сторону, плавно вперед. Вдих, видих, в сторону і плавно назад. Розслабляємо, розслабляємо, бо може спазм тягнути передню поверхню або біль піти по задній поверхні. Намагаємось видихом розслабити плечі. Повертаємо вперед. Ручку за скроневу зону, плече відтягуємо вниз і за рукою ведемо голову в одну сторону. Робимо вдих, видих і фокусуємось, як розтягується м'яз. Наша задача сфокусуватися лише на відчуттях. Все останнє не потрібно нам. Плавно відпускаємо, робимо вдих, видих. Беремо за скроневу зону і плавно за рукою ведемо шию. Фокусуємось над тим, щоб плече було розслаблене, щоб воно було опущене вниз. Наша задача сфокусуватися на тому, як тягнуться м'язи, і на відчуттях у хребті. Чудово плавно опускаємось. І крайня вправа, нам потрібно пропрацювати діафрагму та дихання, тому що м'язи кора, дихання, діафрагма відіграють дуже важливе значення у поставі. Руки розкладаємо максимально назад, наскільки дозволяють. У мене трішки обмежена, але якщо у вас руки відводяться краще назад, то ми розкриваємо. І з видихом ми виконуємо рух, рух навхрест, злегка провалюючи поперековий відділ і пупок з видихом втискаємо в спиночку. Приготувалися, вдих, розкрили лопатки, розкриваємо лопатки, Максимально руки назад, от прям на максимум. І плечі вниз. Руки змінюємо наверх ліва, наверх права. Розкриваємо плечі вниз, намагаємось відтяжку шиї, відчути, як підборіддя тягнеться вгору і з'являється ось ця шийка. Продовжуємо виконувати. Фокусуємось над диханням, пупок втискаємо в себе. Чудово. Робимо глибокий вдих. Ще глибокий вдих. Чудово. Якщо повторювати цю практику щодня, вже через місяць з'явиться повне відчуття легкості у спині. І постава стане вже набагато краще. Але краще взяти цей комплекс собі на постійній основі як допомога у ранішній зарядці.